Що може бути кращим за щирі розмови? Тільки щирі розмови в студії Міс ТБ. Сьогодні наш гість – голос, який не сплутаєш ні з ким. Диктор, ведучий, справжній маг мікрофона, який вміє словами малювати емоції і тримати увагу слухача з першої до останньої хвилини. В студії Сашко Великий, зірка ефірів Топ-радіо та людина, яка знає, як зарядити день енергією ще до першої кави. Тож, вмикайте настрій, зручніше влаштовуйтесь і слухайте уважно, буде гучно, весело і по-домашньому. Поїхали! Добрий вечір, ми з Кам'янського.
Скільки років п'ять я пожив в Дніпрі, а потім повернувся в наше чудове Кам'янське. Ні, з нами ще Оля Амурова третя. <laughs> Домовились.
У нас така політика. Де ти знаходишся, там ти, там ти і головний.
Там і ти.
Як ви так, як ви коннектитесь, як у вас такий ото симбіоз? Сідає людина в таксі і скажи що-небудь на топ-радість. Це паспортистка так нагнала, чи що?
Українською. Тобі розказати історію, чому так?
І розпочнемо з найголовного. Сашко, як в тебе настрій?
А, я думав, з Кам'янського я чи ні. Настрій супер. Настрій чудовий. Я приїхав сюди, я дуже радий, що ти мене покликав. Велике тобі дякую за це.
Окей, говориш про Кам'янське, да? Ти ж місцевий.
Кам'я? Так.
Як тобі наше місто?
Та топове місто. <laughs> Ну, як я можу сказати щось інше, я тут живу скільки років. Ні, насправді я звідси, але коли поступив в університет, я переїхав в Дніпро. Скільки років п'ять я пожив в Дніпрі, а потім повернувся в наше чудове Кам'янське.
А що пішло не так? Просто зазвичай люди їдуть в Дніпро і там залишаються.
Е, в мене таке життя реверсивне. Ні, все пішло так. Просто ми жили в гуртожитку, в мене дружина завагітніла, і ми вирішили переїхати сюди, до моїх батьків додому. Отака от історія.
Тож розпочнемо з твоєї дружини. Ви познайомилися в універі.
Так, я тоді проводив вечірку, до речі, для першокурсників, вона на курс молодша від мене, і якраз я тоді такий, знаєш, був зіркою універу, всі дівчата на мене дивилися, я від цього кайфував конкретно, якщо чесно.
Ну,
І ось вона просто до мене підійшла познайомитись, каже, пішли погуляємо, отак все і вийшло.
тобто ви так з першого дня вже були готові, так, це моя і все.
Ні, ні, звичайно, ні. Ти ж проходиш якісь певні етапи в стосунках, ти проходиш якісь моменти дорослішання разом, якісь складнощі, і потім, коли ти все це пройшов з цією людиною, в тебе в голові якась загорається ідея, що ти готовий бути до кінця.
А як в тебе це відбулося? Там якась там е, така лампочка загоріла чи перегоріла, не знаю, як там. Як, як в тебе це було?
Ні, насправді в мене все не так романтично. <laughs> Я просто хотів з нею жити разом, а вона мені спочатку сказала, що я буду жити разом лише після пропозиції або там взагалі після весілля. Я такий, окей, ми два роки, ні, рік ми зустрічались, я їй зробив пропозицію задля того, щоб ми жили разом. І от коли ми вже ще рік пожили разом, я такий, пішли готуватись до весілля. Все супер.
Круто. Взагалі прикольно. Прикольна така. І скільки ви разом вже?
Сьомий рік.
Круто. І у вас двоє дітей вже.
Двоє дітей! Так, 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 поки за третім не планую.
Отже, пройдемося по тобі.
Як твій шлях от від звичайного хлопця, да, який там, до ведучого на радіо, як так пройшов такий шлях, такий буремний? З чого все почалося?
Ну, взагалі почалося все ще років з п'ятнадцяти, мабуть. Я тоді грав в ка ве ка в нашому місті від технічного ліцею. У нас була команда «Діти наказного». І ми тоді грали в юніор-лізі, і ми виграли юніор-лігу, і от я якось себе в цьому напрямку бачив. А потім вступив до університету, якраз там почалося вечірки оці універські, проводив постійно концерти якісь. І познайомився з дівчатами, які також грали в Дніпрі Кавун-ліга. Ну, я думаю, ти знаєш. Ось. <laughs> І от з ними потрапив якраз туди в Кавун. Почав трошечки там якось знайомство заводити, щось в тусовку вриватись. І потім грав я року до двадцятого, мабуть. А потім в моє життя увірвалася музика. Ми з хлопцями створили гурт, і я якось трохи взагалі забув за це все і навіть не займався цією діяльністю. По життю прокрастинацією займався. Нічого особливо не хотів, просто майже два роки таксував. І мені трошечки це почало всередині гризти, тому що тобі двадцять один, а ти таксуєш. Ну, тобто перспективи в цьому, на жаль, ніякої немає, і треба щось робити. І я просто з батьком поговорив зі своїм, він в мене працює на СТО, і багато людей повз нього проходить. І один зі знайомих каже, що взагалі, якщо Саня хоче, там на радіо зараз шукають людину, можу зв'язати. Давай. Ми подзвонили, записали мене на прослуховування, я пройшов, прослухався. Я йшов, пам'ятаю, і в голові собі крутив. Так, це ж мене будуть слухати, це треба щось вигадати. Я просто вигадав фразу там «Доброго ранку, з вами Сашко Владимиров, моє прізвище, до речі. Е, я там веду сьогодні погоду, туди-сюди. Коротше, йшов я з заготовленою вже фразою. І на прослуховуванні я вже видав от конкретно таку завчену фразу. Знаєш, вони послухали, сказали, ми вам перетелефонуємо. І три дні мені ніхто не дзвонив. Я після цього вже засмутився і поховав мрію пропрацювати на радіо, але потім вуаля, приходь на стажування. Ось така от історія.
Слухай, чудова історія. От ти просто сказав, що от тебе, от все місто знає, що ти великий, а справжнє прізвище йде Володимиров.
Ні, Владимиров не перекладається.
Владіміров.
Владимиров українською.
Це паспортистка так нагнала, чи що?
Тобі розказати історію, чому так?
Чому так? Як так сталося, що тебе всі знають як великий, але ти Владі... Владіміров?
На російською мовою так, а українською кажу Владимиров.
Владимиров.
Воно не перекладається. Це ще за часів мого діда паспортістка щось наплутала, і отак воно залишилося.
Окей, розказуй цю історію.
Та як, насправді сиділи, вигадували, як мене в ефірі будуть звати, тому що Сашко Владимиров там, або Олександр Владимиров — це довго, і ми можемо місяць, я місяць просто виходив як Сашко в ефір, і місяць ми ходили, думали. І я вже не пам'ятаю, хто, просто приходить і каже, так ти великий, будь великим. Отак і все. Сашко великий.
Так і пішло.
Тому що ти великий.
А я думав, тому що Володимир Великий.
Воло... <laughs> О, ні, то ти прям в історичні, <laughs> в історичні дебрі копаєшся. До речі, про великого також така кумедна історія. Був в ЦУМі, щось там, де ящички. І проходить повз пара, і жінка каже: а щось Сашко Великий не такий вже і великий. Я такий: ого, думаю, а хто це сказав? Повертаюся, і стоїть жінка, і в неї чоловік, ну, ще, мабуть, голови на дві вище, ніж мене, і більше. Я такий: все, окей, в принципі, я такий, <laughs> в порівнянні з вами, я Сашко середній.
Чи були якісь курйози в твоєму житті, можливо, нещодавно щось було таке цікаве, що домовлялися за одне, вийшло потім іншому, якось викрутився. От щось таке було взагалі?
Було, це знаєш, коли люди хочуть трошечки якось бюджет свята понизити, вони зазвичай просять працювати там або без діджея, або навіть без підрядника. От нещодавно був у мене один захід, кажу, треба мікрофон. У мене свого немає, в мене через підрядника. Вони сказали, що по бюджету не можемо собі це дозволити. Ось, і ну, і ми домовилися, що якщо вони знайдуть мікрофон, прийду, відпрацюю, якщо ні, то вже ні. Написали, що знайшли, що привезли. Я думаю, клас. Я ж собі там вже, знаєш, подумав, що там мікрофон, ну, нормальна колонка. Приходжу, а там, знаєш, є колонки такі джей бі ел Party Box, такі великі, а там отака маленька Hope Star, якщо знаєш таку фірму взагалі, і мікрофон блютузний до цієї колонки, на якому нічого не регулюється, там ділей, це ехо, затримка, як це правильно назвати. Ось, там ділей, який не регулюється, там звук підняти мікрофону не можна, якщо ти вмикаєш музику, мікрофон просто в цьому міксі губиться, і, коротше кажучи, я просто посередині заходу цей мікрофон кинув. Хе-хе-хей, слухайте мене, я громко говорю.
Буду співати акапельно.
Буду співати акапельно, да. Що?
І як викрутилось? Люди задоволені залишились?
Та ні, нормально, звичайно, я ж, я ж кажу, на радіо працюю, голосно говорю. Що ще з таких курйозів? Та насправді, дякувати якомусь антикурйозному богу, в мене таких якихось серйозних факапів ще не було. Оце прям дуже дякую.
Чи може ще не, не дійшов до того боса з курйозом? Знаєш, новий level буде в житті, <laughs> коли буде ціла серія курйозів.
Та не дай Боже, не дай Боже, ненавиджу, <laughs> якщо чесно, цей стан, тому що е, стресую через це.
Але такого не буде, я думаю.
Не розгублююсь, але стресую конкретно, якщо чесно.
Воно сильно демотивує, якщо так подивитись.
Е, ну, не те, що навіть демотивує, а просто... Коротше, я людина максимально комфортик, як то кажуть. От якщо мені комфортно, то все добре. А коли от якийсь стрес з'являється, я не можу. В мене всередині всього труханить, і ти, ти з посмішкою стоїш, там щось балакаєш, але всередині, ну, ти прям неспокійний, і від цього потім ти не отримуєш кайф, який би ти міг отримати.
Я таку штуку називаю, такий, знаєш, синдром королеви. Ти сидиш, типу либишся, не знаєш, що, що робити після цього.
Да-да-да-да-да-да.
Так, ми говорили про твою дружину. І я нещодавно бачив твій TikTok.
Ага.
Як ви там, коли поклали дітей спати, і ви знайшли час для себе.
Да. І пішли грати.
Розкажи про ваше цікаве хобі.
Е, Кіберспортивний, я би навіть сказав.
Родинне таке.
Так, ми з дружиною вдвох граємо в Counter-Strike. Для багатьох це якесь просто здивування, це диво, типу, як у вас двоє дітей і взагалі дівчина, яка грає в комп'ютерні ігри. Але так, це все почалось насправді дуже давно. Я в Counter-Strike почав грати ще у свої чотирнадцять років. У дві тисячі чотирнадцятому році ще, ого-го. Я оце грав, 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 допоки не переїхав в гуртожиток. Ну, в гуртожитку там життя яке? Буремне, і там було взагалі не до Counter-Strike. Але як якраз ми, коли в Кам'янське повернулися, дружина в мене з Дніпра, до речі, ми як в Кам'янське повернулися, в мене був ноутбук старий, до нас приїхав її брат зі своїм ноутом, і поки я був на радіо, він навчив, ну, посадив, типу, сказав, пограй. Потім брат поїхав додому, а ми його попросили залишити нам ноутбук. І все, і от ми почали на ноутах грати. А потім, коли мене звільнили з радіо, я випадково взагалі потрапив коментувати кіберспорт. Я був кіберспортивним коментатором певний проміжок часу. І от якраз взяли гарний мені ігровий комп'ютер заради стрімів, заради всього цього, і якось отак от і почали. В мене там комп, в неї ноутбук, і все. А зараз це все переросло, що ми там повністю оновили собі девайси, купили їй нормальний ігровий ноутбук, і, <laughs> коротше, да. Граємо, ну, дітей вклали і до двох, до трьох.
Знаєш, от я от просто думаю, а чого саме Counter-Strike? Чого не, не інші ігри, які є, от просто от якось так. Чому там, не, не знаю, там, на двох там якусь там.
Ну, по-перше, по-перше, я дуже азартна людина. І насправді оці змагальні історії, а в Counter-Strike ж змагання насправді стоїть попереду. Я обожнюю змагання. Я сам спортсмен, десять років боксом займався, і от в мене, оце, знаєш, штука азарт до перемоги, він в мені просто переборює все. І коли ти сидиш ввечері, ти хочеш розслабитися, в принципі, Counter-Strike – це, як і будь-який шутер, спинномозгова активність. Тобто твої основні мізки не напружуються. Напружується лише спинний мозок, по суті, і ти від цього якби голова відпочиває, а все інше напружується. Ось, і це по-перше. Ну і по-друге, азарт. Просто азарт.
Ну, бокс це цікаво.
Да, я закінчив ДЮСШ номер два у нас там на Україні, дев'ятиповерхівка.
У кого, у кого займався?
Закінчив я займатися боксом після третього струсу мозку. Я просто зрозумів, що Санечка, тобі ще жити і жити.
А ти вже поплив.
Да, ти вже поплив, <laughs> поки досить голову калічити. На ка ем ес йшов, так, але через травму.
Через трус?
Угу.
Нормально так.
До речі, останній струс такий, знаєш, якби в бою або десь на змаганнях, так ні, було тренування, якраз готувалися до змагань і дуркували з хлопцями, просто він бере так гантеля в руці двохкілограмова, і мені по голові бах, прилітає, коротше, гантеля, і все. Оце струс, і на цьому мої тренування такі на професійному рівні закінчилися. Потім я займався, але це було більш для себе.
Там на Україні, да, там біля нічного клубу.
Біля, біля А Т Б, да, біля А Т Б ми на Україні там кожен вечір бокс, приходьте, <laughs> дивіться, став, робіть ставки.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Годин ночі ми.
І тихенько, не, не тільтуючи, граємо, да?
Ні, тільту, тільтуючи тільки так, у нас просто двері гарні. <laughs> Діти не прокидались ще через це.
А чи будеш, е, знаєш, так, от коли діти стануть дорослими, у тебе ж дівчата.
Ні, один, одна дівчинка, один хлопець.
А один, коли стануть дорослими, будеш навчати так, дивись, оце мій комп, тут я грав, це мій Steam аккаунт. Буде, буде такий, знаєш, офіційний пер- передача свого Steam аккаунта.
Ні, передачі Steam аккаунту не буде, ми просто зробимо свою команду.
Як, як би назвали її?
Ого.
Великі чи що?
В- великий тім, да, нехай буде.
То думав, вже час робити. <laughs> Це вже діти-акселерати, вони швиденько це все <laughs> вникають.
Тебе б п'ятим покликали.
До вашої родини?
Ні, до команди.
А, <laughs> я можу до вас приїхати.
<laughs>
<laughs>
Да? У нас диван є, до речі, приходь.
Замість... До речі, хто у вас... От у вас родина гостівна?
Дуже обожнюємо, коли гості приходять, просто приходьте побільше до нас. <laughs> Ні, насправді спочатку було важко, тому що ми приїхали ж сюди, і от якось так вийшло, хоча я з Кам'янського, в мене тут знайомих взагалі не залишилося майже, чи друзів, і ми просто, знаєш, по-новому починали жити. Дуже довго ми адаптувалися до цього міста, дуже довго ми починали спілкуватись з кимось, тобто ми майже два роки точно ми не спілкувалися майже ні з ким, окрім там сусідів чи моїх батьків. І це трошечки тиснуло на нас всередині, тому що хотілося все ж таки якогось різноманіття. От, а потім якось так пішло, почали знайомитись. Дитина в садочок пішла і все. І з цього...
І вже з'явився новий чат в телегра... телефоні, да?
Да-да-да-да-да-да-да, купа чатів, купа знайомств, там, алло, мама, папа, ви будете там щось гроші здавати? Ми такі, а пішли погуляємо.
Який був в тебе, знаєш, такий прикольний курйоз на радіо?
Прикольне курйоз на радіо, то насправді також робота на радіо, вона така майже безфакапна. Там, ну, не, не можна зафакапитися, там мінімум дій насправді, і це дуже круто, я за це обожнюю працювати там. Ну, з такого, що там, наприклад, в ефірі проговорив, забув вимкнути мікрофон, відкинувся на стілець, почав TikTok листати. І люди вже в чаті, там у нас, ну, Viber, Telegram є, люди там пишуть в чаті, що у вас на задньому плані відбувається, що та, хто у вас там говорить. А я такий, опс, читаю, бачу on air, ми в ефірі, в мене TikTok мікрофон. Я такий, окей, <laughs> занижаємо планочку. Що ще було? Стажування, коли проходив, Влад Зарецький навчав мене кніпочками тикати. І каже, дивись, оце кнопка прослуховування. Зараз ми її натиснемо, будемо лише ми себе чути. Натискаємо ми ці кнопки, починаємо дуркувати в мікрофони. Прибігає до нас Оля, наш редактор, каже, хлопці, що ви робите? Це все в ефірі, що, що ви кажете взагалі, що ви мелите? І такі, ого, ну і вимкнули. Що?
І що після цього було?
Нічого, просто посміялися.
А, ну хоч, хоч нормально було там, чи...
Ні, да, все спокійно. Ще, до речі, з курйозів, є в нас на радіо програма «Чат зі слухачами». І також, коли стажування проходив, хтось написав повідомлення характеру, типу, дякую тобі за палку зустріч, Сашко, ну, в такому форматі, поняв.
А, і сидить колега Ваня Радостєв, тоді він ще працював там, каже в ефірі: Сашко, це тобі пишуть чи ні? Я кажу, та ні, не мені, чого б мені це писали? І людина образилась, вона після цього написала таку петицію нам в чат, вона після цього почала віддзвонювати, вона навіть приїжджала на радіо якось з цим розібратись. Тому ми після цього зроз... Ну, я тоді стажувався, я просто вивчив цей урок, що не треба обговорювати повідомлення людей, прочитав, закрив для себе і поїхав далі.
А то навіть може прийти, там, шантажувати, там, слідкувати, погрози, пропозиції.
Ні, це не те, що... <laughs> До речі, було таке, Ксенія Кіс, і тобі привіт. Якось повідомлення надіслали велике, вона його скоротила до мінімуму, і їй потім навіть в Директ почали в Інстаграмі писати, яка вона така сяка, і погрози надсилати. Уяви. Хоча здавалося би, звідки, чому би там такому взятися.
Так можна було сказати про те, що, а, розумієте, ефір дорого коштує, і там треба щось там, ну, маленьке повідомлення.
Хочете велике, замовляйте рекламу, да?
Да? <laughs> І все, замовляйте ролик. А ще можна замовляти ролик у нас на телебаченні. <laughs> Щоб так не тільки на радіо, а ще й у нас було. Коротше, про радіо. Ви ж там чудите з Зарецьким маленькі такі ото розмовнички такі.
Угу, да, по п'ятницях є в нас шоу.
Вот, розкажи про це. От як ви так, як ви конектитесь, як у вас такий ото симбіоз ведучих Влада та Олександра?
Ні, з нами ще Оля Амурова третя.
А, ще Оля.
Да. Та як ми конектимось? Насправді це все випрацьовується. От це все просто досвід, який напрацьовується. Ти розумієш, там де щось треба підхопити. Ти розумієш, де щось треба там, може, піджартувати. От у нас, наприклад, була нещодавно дівчина на інтерв'ю. Ось, і вона нервувала. Вона дійсно нервувала, і вона робила там певні паузи, наприклад. Тобто от ми говоримо, говоримо, хоп, замовчали. Всі. І от треба якось це все підхопити. Це все просто пропрацьовується. Нема такого, що ти сів, і ти вже з людиною так воу-воу-воу, спілкуєтесь прям. Ну, в повсякденному житті є, звичайно, але якщо брати професійний там, наприклад, рівень, то такого немає. Треба готуватися. Насправді, робота на радіо не така легка, як здається. Там, ну, грубо кажучи, що ви там язиками чешете? Ні, насправді, якщо ми просто язиками чесали, це було б не цікаво слухати. Давай будемо відкрито говорити про це. Це підготовка до ефірів, це підготовка, от знову ж таки, в п'ятницю, пропрацювання свят, дивимось новини, відбираємо, там проговорюємо заздалегідь ці новини, щоб якось в ефірі цікаво це все розігнати, цікаво подати, щоб, ну, щоб було цікаво слухати.
Сідає людина в таксі і, і каже, так, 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 отакого було в тебе?
І таксист каже, я таксую для душі, да, так в мене свій бізнес. Ага. Я таксую для душі, а так в мене бізнес. З хлопцями тоді ще музикою займались, грали у нас в торбі. Вона тоді відкрилася, наш концерт був останній, потім вона закрилася.
Через вас?
Та ні, <laughs> щось своє сталося, але просто символічно. Знаєш, торба відкрилася, ми виступили, вона закрилася. А ось, і якось підвозив дівчину, і вона мені каже, ого, так ви музикант, ми були на вашому концерті. Я такий, клас, супер. Вона мені каже, чому ви таксуєте? Я же кажу, для душі, <laughs> так в мене музика. От в такому форматі, а так ні.
Так ото просто виїхав машину помити і щось закрутилось.
Да-да-да.
Сашко Великий, прикраса для будь-якого вашого <laughs> заходу. Пишіть мені, можете Вові писати, Вова вас познайомить зі мною.
Я тепер буду директором Сашка Великого.
Ну, зарплати в мене нема.
Ну, я, я подумаю, що робити.
Будеш таким директором, альтруїстом.
Волонтер.
Волонтер. Володька волонтер. Угу.
Чи зараз е, займаєшся волонтерством, допомога?
У дружини старший брат, він служить вже третій рік. Всі позиції, які він змінював, це були позиції на абсолютному передку, тобто він от три роки саме там. То от його, йому і його батальйону так, ми допомагаємо особисто. От ресурс на це є. Сказати, що я суперволонтер, на жаль, не скажу, але от брату допомагаємо, бату також так. Ні, насправді, люди, які можуть допомагати в великому обсязі, це дуже круто, це великі молодці. Я іноді я пишаюся такими людьми, які можуть в великому обсязі допомагати, тому що, ну, без таких людей, мабуть, щось було б вже не так, як воно є зараз.
Таке питання стосовно імпровіз-шоу.
Угу.
От у кого з'явилася ідея оце все проводити?
О, взагалі, як це було? От я ж якраз працював на радіо, і мені якось не вистачало трохи певного двіжа. Я на початку двадцять третього року спробував себе в стендапі. Мені так сподобалося, але я зрозумів, що стендап саме це не для мене, тому що, ну, коротше, от сподобалось, але не так, щоб я прям хотів стендапити. І в мене народилася ідея. Шоу було факультатив, я продумав формат, продумав взагалі, що робити і як, і підійшов до свого знайомого коміка. Кажу: Сережа Нікіпілов, привіт тобі також. Я кажу, давай, може, зробимо таку історію, там, ти хочеш, я хочу, там, ти починаючий, я починаючий, чому би і ні. І потім я прийшов на радіо, Влада Зарецького побачив, і я дуже, е, якось мені було стрьомно до нього підходити з цією ідеєю, тому що для мене е, Влад, ну, десь там. Він дуже довго цим займається, ну, я гадаю, ти знаєш, так, друзі, Влад Зарецький дуже довго займався гумором. Ось, і я чомусь боявся до нього підійти з цією ідеєю. Але я підійшов, він підтримав, і от ми потім втрьох проробили цей формат повноцінно і почали його проводити. Зробили два факультативи, потім познайомили, познайомив мене Влад з Сергієм Усіком. Ми продумали диванні експерти, ти з нами там два рази був, ось, але потім все трохи стало на паузу, але, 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 міні-інсайт.
Так.
В травні ми запускаємо своє YouTube-шоу і в травні хочемо зробити ще один живий концерт.
Прикольно. А живий концерт це як? Просто імпровіз буде? Я так, давай привідкриємо трошечки завісу.
Ні, також хочемо зробити факультатив. Факультатив – це таке шоу формату, де проходить людина цікавої професії. Ми спочатку обговорюємо якісь трешові історії, тобто сміємося з цього. Потім у нас йде такий блок інтерв'ю, плюс-мінус гумористичного, звичайно. І третє в нас краш-тест професії. Тобто от робимо якийсь тест. У нас в гостях був Олег Волощенко, наприклад, а ми йому зробили рецепт плову, і треба було прочитати з різними інтонаціями під різну музику. Там була комедія, хорор, еротика, драма. І це насправді був просто розрив, це було дуже смішно.
Ось. Був у нас репер в гостях Сашко Big Skills, який написав відому пісню «Дніпр та офіси». <laughs> Ось. І йому, до речі, він також з Кам'янського. І йому ми задали як подібне завдання до Олега, реп під різні біти, але там були і дитячі віршики, тобто от такого формату. В нас в місті, до речі, багато колоритних людей. Я от якраз коли почав працювати на радіо, я дійсно побачив, що в Кам'янському стільки людей різних професій. От мен, в нас є знайомий е, Денис Соломка, також привіт тобі, шеф-кухар. Е, він працював у цих в мішленовських ресторанах, він працював в мішленовських ресторанах, е, він оцим всім займався, зараз він там бренд-шеф багатьох ресторанів в Україні, і він тут живе. Тобто, ну, ого, нічого собі людина. Там багато музикантів з нашого міста, яких я знаю особисто, які вже там, ну, десь там на рівні. То, ну, нас дуже багато. Спілкуємося, знайомимося. В нас в місті живе навіть олімпійський чемпіон. Ну, не один, так.
І не один.
Тобто, ну, багато, дуже багато людей крутих в нашому місті.
У нас в місті є МІС ТБ, по-перше.
Це взагалі найкрутіше, що є у нас в місті. І Топ-радіо.
Але перше МІС ТБ. Коли я буду в тебе, то буде перше Топ-радіо.
Ні. <laughs> Домовились.
<laughs> У нас така політика. Де ти знаходишся, там ти, там ти і головний.
<laughs> Там і ти.
<laughs> Слухай, ну давай на завершення програми скажи що-небудь на, на топ-радіоській, скажи що-небудь.
Домовились. Всім добрий вечір, кам'янчани. Сьогодні цікаво про Сашка Великого та а, Володимира Екстрактора. Чому екстрактор, запитайте потім у нього.
А люди не знають.
А люди не знають.
Тому що я сім років був капітаном команди ка ве ка в місто Дніпро, команда «Екстрактор». Все ж, хто мене пам'ятає, всім вітанечка.
Ось і <laughs> на топ-радійному достатньо.
То топ-радійному.
<laughs>
Дякую. На цьому ми завершуємо. У нас сьогодні в студії був Сашко Великий. І це «Добрий вечір, ми з Кам'янського». Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на YouTube канал МІС ТБ та слідкувати за нашими проєктами. На все добре.